Формування схеми заміщення і розрахункової схеми електричної мережі. Обчислення параметрів елементів схеми заміщення. Мета заняття – набуття практичного досвіду розробки складових математичної моделі електричної мережі у вигляді схем заміщення і розрахункових схем. Керування режимами роботи електроенергетичних систем потребує обробки і аналізу великих обсягів різнорідної інформації про конфігурацію електричної мережі, параметри її елементів, параметри режимів роботи електричної мережі тощо. Один із важливих засобів вирішення цієї проблеми – використання математичних моделей об'єктів і процесів у них для отримання, обробки і аналізу інформації, прийняття відповідних рішень щодо керування електроенергетичними системами. Математична модель являє собою систему алгебраїчних або диференційних рівнянь, яка описує основні взаємозв'язки між параметрами модельованого об'єкта. У сучасному розумінні вона включає системи рівнянь, що описують об'єкт, методи розв'язання цих рівнянь, алгоритми та комп'ютерні програми, які реалізують відповідні методи. Математична модель електричної мережі для аналізу усталеного режиму її роботи складається із двох взаємозв'язаних елементів. Модель конфігурації мережі описує зв'язки між елементами мережі, їх параметри, властивості. Подається здебільшого у вигляді схем заміщення та розрахункових схем. Однією із форм подання моделі конфігурації є також матриця провідностей. Модель режиму роботи електричної мережі подається у вигляді системи рівнянь усталеного режиму. Це алгебраїчні рівняння з комплексними складовими, що зв'язують відомі та невідомі параметри режиму і схеми заміщення.
Формування схеми заміщення електричної мережі. Обчислення параметрів її елементів. Схема заміщення електричної мережі формується із схем заміщення елементів мережі, відповідно до послідовності їх з'єднання. Елементами мережі можуть бути лінії електропередач, трансформатори, вузли навантажень, генерації тощо. Для розрахунків усталеного режиму ділянки ліній електропередач використовують П-подібну схему заміщення. Схема заміщення ЛЕП ліній електропередач складається із повздовжніх параметрів активного і реактивного опорів та поперечних параметрів – це активна і реактивна провідність. Ці параметри обчислюються на основі додаткових даних. При моделюванні визначаються і аналізуються такі параметри режиму лінії електропередачі: напруги у вузлах початку і кінця лінії. Якщо ЛЕП під навантаженням, то напруги на початку і в кінці лінії відрізняються. Струм в лінії, струми у поперечних провідностях, потоки потужності в лінії. На початку і в кінці лінії вони відрізняються на величину втрат потужності в лінії. Потік потужності на початку лінії та наприкінці визначається по формулам. Втрати потужності в лінії. Для двох обмоткових трансформаторів і автотрансформаторів використовують Г-подібну схему заміщення. Її параметри розраховують на основі додаткових даних за формулами. Якщо трансформатор має додаткові регулювальні відгалудження і пристрій регулювання напруги, то коефіцієнт трансформатора визначається за формулою.
При моделюванні визначаються і аналізуються параметри режиму трансформаторів, напруги на вході і виході трансформатора, струми в обмотках трансформатора, втрати потужності в обмотках трансформатора. Спосіб завдання вузлових навантажень в схемах заміщення залежить від виду мережі і мети розрахунків. Навантаження задають постійним по модулю і фазі струмом, постійною потужністю, статичними характеристиками навантажень, постійною провідністю тощо. Джерела електроенергії, генератори електростанцій, батареї статичних конденсаторів, синхронні компенсатори в схемах заміщення дають постійною активну і реактивну потужністю, постійними активною потужністю і модулем напруги, постійними модулем і кутом напруги. Повна схема заміщення електричної мережі складається із схем заміщення її елементів, які розташовуються в порядку їх з'єднання в вихідної схемі. Враховуючи клас напруг елементів мережі, схему заміщення можна спростити за рахунок нехтування деякими її елементами. Схема заміщення є основою для формування розрахункової схеми електричної мережі, яка містить всю необхідну інформацію для подальшого моделювання режимів. Розрахункова схема описує послідовність з'єднання елементів мережі, їх параметри, опори, провідності, коефіцієнти трансформації, навантаження і генерації у вузлах мережі, напруги в опорних вузлах тощо. Розглянемо приклад. На рисунку зображена схема з'єднань електричної мережі. Опис схеми. Електрична мережа живиться від шин підстанцій, опорний вузол нуль, включає елементи двох класів напруг. сто десять кіловольт – це вузли нуль, один, два і три. Ділянки нуль, один, один, два, нуль, три, один, три.
тридцять п'ять кіловольт – це вузол чотири. Схема складається із чотирьох ЛЕП сто десять кіловольт і одного понижувального трансформатора. Схема замкнена, має один контур, який створений лініями нуль один, один три, нуль три і дві радіальні лінії. ЛЕП виконані сталіалюмінієвими дротами марок А С сто двадцять і А С дев'яносто п'ять. Трансформатор типу Т Д Н потужністю шістнадцять тисяч кіловольт-ампер з напругою обмотки високої напруги сто десять кіловольт, низької напруги тридцять п'ять кіловольт. У вузлах мережі підключені споживачі електроенергії, задані постійними потужностями С один, С два, С три та С чотири. Повна схема заміщення електричної мережі для розрахунків усталених режимів роботи складається із схем заміщення її елементів. В схемах заміщення електричних мереж напругою нижчою за триста тридцять кіловольт можна не враховувати параметр активної складової поперечної провідності ЛЕП. Тоді спрощена схема заміщення заданої мережі сто десять тридцять п'ять кіловольт набуває вигляду. Схема заміщення заданої електричної мережі характеризується такими параметрами. Повздовжні параметри – опори ділянок ЛЕП і трансформатора, коефіцієнт трансформації. Поперечні параметри – поперечні провідності ділянок ЛЕП і трансформатора. Параметри провідників ЛЕП, а також параметри трансформатора можна знайти в довідкових таблицях. Розрахунок параметрів схеми заміщення ЛЕП виконується за формулами. Наприклад, для ділянки ЛЕП довжиною десять кілометрів з заданими параметрами маємо такі розрахунки.
Параметри трансформатора визначаємо за формулами. Знаходимо коефіцієнт трансформації номінальний та при переключенні на регулювальне відгалудження. Розрахунки зручно виконувати в середовищі Mathcad. Результати обчислень параметрів схем заміщення мережі заносимо в таблицю. Будуємо розрахункову схему електричної мережі. Дякую за увагу!